Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. Сьогодні в нас на огляді свіжопригнана SKODA Octavia A5 1.6 MPI 2008 року випуска. Непроста від першого єдиного власника на дуже класній комплектації Ambiente Plus. Автомобіль в оригінальнішому максимально збереженому стані, на майже новій резині Michelin 24-го року з документами, чеком про покупку, без корозії від слова абсолютно, все скло включно з лобовим рідне, слабкі місця, дивіться, немає ніде ніякої корозії на парктроніках, на фаркопчику. Класне домашнє збережене авто з Німеччини з повністю підтвердженим пробігом 206 тисяч кілометрів. Всі наклеєчки по автомобілю присутні. Дуже обслужене авто. Єдиний косметичний підкрас передньої лівої дверки на 30 мікрон більше. Зараз ми це все детально з вами оглянемо. Нічого не висічено по автомобілю. Подивіться, пороги в оригінальнішому стані. Резина 24 рік сказав. Дивіться, бампер не висічений, не пошкоджений, противотуманки, капот в такому ж самому стані, оптика вся рідна. Розглянемо даний автомобіль толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття автомобіля. Подивіться, корозії немає від слова абсолютно. 92,5. Оптика вся рідна в зазорах. Ляда не фарбована, не фарбована ляда, без корозії, наголошую. Скло на ляді рідне, шкода. Домашнє сімейне авто. Корозії немає в слабких місцях. Косметичний підкрас цієї дверки. Чуть-чуть більше десь тут перелак. На 30 мікрон більше. Товщина 100 доларів купюри 100 мікрон. Тут все добре. Так, разом з вами було детально оглянуто SKODA Octavia A5. Стан кузова дуже збережений. Мінімальніший перелак передньої лівої дверки. Показано на відео. І так, карти в нас без зауважень, не провалені. Мінімальніші сліди експлуатації, прийоми в оригінальному стані, пороги без дуття, без корозії, є всі відмітки про обслуговування, наклейки з шкоди, противотуманки, кермо шкіряне, не фарбоване, сидіння не перешивалось, не провалене. А 209 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, клімат справний, потолок чистенький, в машині не палили. Оригінальні рейлінги, підігрів задній ряд сидінь. Дуже багато місця, дуже практичне авто, ніяких пошкоджень немає.
Сімейне домашнє авто. Амортизатор ляди тримають. Всі заводські точки присутні по автомобілю, ляда не крутилась, не знімалась, наголошую. Все на місці. Двойне дно, шторки. Тут ще перегородочка ставиться. Повноцінна запаска 15-го радіуса. Оригінальна, повний комплект присутній. Шторка справна. Там ще один карманчик є схований. Тут так же само. Практичне авто. Дивіться, скільки крючочків, скільки додаткових ніж. Дивіться, аптечка, цей ключ, все на місці. Все оригінальне заводське. Класне, дуже класне авто, на рідкість збережене. Дивіться, корозії в углах, ніде нічого немає, ні на ляді, нічого. Навіть натяку на корозію немає, ляда рідній фарбі. Ущільнювачі всі на місці. Так от виглядає салон, уявіть, що ви за кермом даного автомобіля. Підлокітничок, все справне, підігріви задніх сидінь. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Передній склопакет. В автомобілю нічого не крутилось, не знімалось, навісного обладнання, все оригінальне. Нічого не перешивалось, не відновлювалось, все в оригіналі. Ноль переоформлень, єдиний власник салону, чистий 2008 рік. Подивіться на стан, педантичність німця. Подивіться, яка історія обслуговування, всі чеки, все по офіціалу, всі відмітки. Навіть коли резину купляв в якому магазині, дивіться, 200 євро було. Всі техогляди за кожен рік експлуатації, коли розвал робив, всі чекапи, все по автомобілю є, всі документи, абсолютно рідний пробіг, беззаперечний. Остання фіксація пробігу 199 тисяч у 2024 році. Техогляд пройдений без зауважень. Це велика рідкість такий техогляд. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна Skoda Octavia 5 2008 року. Заводиться з півтику, не димить, не троїть. Клімат справний, дує. Склопідіймачі справні з обох сторін, все працює. Є відмітки про кузову, про обслуговування. Клімат включився, компресор включився. Жодна деталь навісного обладнання не знімалась, не крутилась. Капот в оригінальнішому стані, нічого не знімалось, не крутилось. Болти всі рідні. Антифріз G12 чистенький. Тут так само болти всі рідні. Оптика вся рідна, шкода. Подивіться, немає корозії ніде. Слово абсолютно.
Не димить, не троїть, не сапутить. Дивіться, корозії взагалі ніде немає, навіть натяку. Акумулятор до 7.26. У 2019 році Bosch. Педантичні німці. Резинка Michelin 15-24 року. Не димить, не труїть, не сапунить, в гарному стані. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народніший автомобіль SKODA OCTAVIA A5 1.6 MPI, BSE мотор, 75 кВт, 102 коней. На рідкість збережений екземпляр 2008 року на шикарній комплектації, Амбієнти Плюс з підігрівами передніх задніх сидінь, з працюючим двохзонним клімат-контролем, на оригінальних легкосплавних дисках. Ви знаєте, є поговорка, як оприділити крутість і відношення хазяїном до автомобіля. Коли власник ставить дорогу якісну резину, як Michelin чи Continental, значить, автомобіль він любив і не жалів на нього коштів. Це не Китай. І так, достойніший варіант, технічних візуальних зауважень немає. Детальний огляд даного автомобіля був щойно проведений. Парктроніки, фаркопчик, автомобіль весь в зазорах, оптика вся рідна, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. У нас є така послуга, ми працюємо по всій Україні, ми впевнені в своїх автомобілях. Або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Європи, з Німеччини. Дуже в достойнішому стані, з гарними комплектаціями. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Ставте лайки, пишіть коментарі. З вами на огляді був Женя. Якщо вам сподобався даний екземпляр, запрошуємо вас в гості або ви запрошуйте нас до вас з доставкою під дім даного чудового варіанта. Знайти в Шкоду обслужену з рідним пробігом, з такою серйозною сервісною історією і без корозії, в такій комплектації — це задача зірочкою. Хто знає, той розуміє, про що я кажу. Дуже достойний варіант. Рекомендую до розгляду.